На початку творчої роботи усіх присутніх ознайомили з історією походження витинанки. Відомості про цей вид мистецтва датуються п'ятим століттям до нашої ери. Витинанка прийшла до нас зі Сходу. Тоді вирізане оздоблення з мережива вироблялося не з паперу, а зі шкіри.
Ними прикрашали зброю, ними прикрашали сідла для кінь, для коней. А потім, коли в Китаї винайшли папер, то почали вже робити на папері витинанки. Вони були легкі в використанні, треба інструменти дуже легкі, ножики чи ножиці, і все. В основному більш нічого такого складного не треба.
Із часом витинанка стала дуже популярною в українському селі, бо була доступнішою оздобою, ніж живописне оформлення осель. У хатах нею прикрашали підвіконня, рами під образи, полички, скрині тощо. Пізніше, за радянських часів, витинанка опинилася у занепаді.
І в радянський період витинанка була загнана в куток, так скажемо. Взагалі вважали, що витинанка – це мистецький вид, міщанський вид мистецтва, тому її почали радянський час знищувати. Тільки в шістдесяті роки звернули увагу на витинанку, тому що нею зацікавились великі знатні художники, і вони настояли на тому, що це все-таки вид мистецтва, не просто якесь міщанство.
Популярність цього виду мистецтва зараз – це насамперед заслуга мистецтвознавців. Сьогодні витинанка дещо ускладнилася у порівнянні з минулим та набула сюжетного змісту.
Вона стала сюжетно, сюжетно-рольовою. Роблять цілі пейзажі, роблять е, ілюстрації до поем, до, взагалі до книжок. В графіці витинанка дуже широко використовується. Я недавно була на виставці Теліженко, це відомий скульптор, український художник, скульптор, але в нього була ціла виставка витинанок. Там наскільки, наскільки вона багатогранна, вона ж не це просто ось проста одноколірна, а є ж витинанки багатошарові, це значить різні кольори накладаються. Там вже розвивається величезний сюжет і взагалі дивуєшся, що так можна створити з паперу такі чудові картини, які заслуговують уваги.
А перші свої паперові картини учасники майстер-класу присвятили берегині. Робота розпочалась із створення малюнку на зігнутому навпіл аркуші паперу.
Якщо ви собі думаєте, чи квітка там, чи птах, ну ось я квітку, наприклад, так зразу я все малюю листок, тут квітка теж, ну, образно собі намалювали, там десь рука закінчилась, якийсь сюди пішов. Ну, до кінця, наприклад, провела. А тепер уже починаю дрібнити, щоб було красивіше. Тут зроблю проріз, це буде в мене виділятися ніби голова і волосся, так? На волосі ви теж можете, якщо ви будете проколювати ножичками, то ви собі такі всередині можете поробити різні фігурки, хвильки, що ви там, що вам хочеться. Ну, от робите, вже деталі домальовуєте, квітку робите, серединку виріжете, це у вас буде дирка. Кому зразу тяжко зорієнтуватись, просто зафарбуйте, що це ви будете вирізати.
Спочатку необхідно вирізати найменші внутрішні деталі малюнка, потім приступити до периферійних контурів візерунка. Наступним кроком вирізану берегиню необхідно обережно приклеїти до кольорового картону. До речі, від вибору фону під мережевну берегиню залежить і яскравість та контрастність усієї витинанки. У кожного вийшла своя власна та неповторна берегиня. І це не дивно, адже витинанка розвиває уяву і є полем для безмежної фантазії автора. Тож недаремно наші предки дуже її любили, тоді навіть у народі і прислів'я було: як у хаті витинанка, так і добро стоїть на ганку. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».